Я вітаю вас на уроці математики в третьому класі. Тема нашого уроку – додаємо і віднімаємо числа на основі нумерації. В підручнику це сторінки 19-20. На попередньому уроці ми познайомилися з числами за межами сотні. Визначили їх розрядний склад, читали і записували числа в межах тисячі. Сьогодні ми з'ясуємо, які є способи утворення чисел у межах тисячі. Познайомимося зі способами додавання і віднімання чисел у межах тисячі на основі нумерації чисел. І для початку напишемо каліграфічне число 2 сотні 7 одиниць. Це число 207. Поставте відео на паузу, оберіть варіант, який вам до вподоби, і розв'яжіть ці вирази. Наступне завдання – наскільки кожне число більше за попереднє. Порівняйте розрядні числа. Поставте відео на паузу, запишіть ці числа в зошит і виставте знаки більше-менше. І як визначити, наскільки кожне число більше за інше? Треба від більшого відняти менше. Наступне завдання. Також ставимо відео на паузу і рахуємо від 189 до 220. Від 637 до 652. Від 899 до 932. Називаємо сусідів чисел. До числа 700, попереднє 699, наступне 701. Як одержати наступне число? Щоб отримати наступне число, нам треба до числа додати одиничку. Тобто ми 699, щоб отримати 700, ми 699 додали одиничку. Як отримати 700 з наступного, не від попереднього, а з наступного 701 відняти одиницю. Отже, щоб отримати число з попереднього, нам треба від попереднього відняти, навпаки, до попереднього додати одиничку. Щоб отримати з наступного, відняти одиничку.
Як ми ще можемо отримати 700? Ну, наприклад, 800 відняти 100, або 600 додати 100, також буде 700. Наступне число у нас число 489. Як отримати попереднє? 488, наступне 490. Як отримали число 489? 488 додали одиницю. З попереднього нам треба додати одиницю, з наступного відняти. Отже, 489 отримали, 490 відняли одиницю. Як ще можна отримати? Розкласти число на розрядні доданки 400, додати 800, додати 9. Наступне число спробуйте утворити самостійно. Що означає додати одиничку? Додати одиничку означає назвати наступне число. Відняти одиничку – попереднє число. Виконайте обчислення. 99 додати одиницю – 100, 67 відняти одиницю – 66, 900 відняти одиницю – 899, 324 додати одиниця – 325. Другий стовпчик виконайте самостійно. Згадайте, як можна міркувати при додаванні і відніманні круглих десятків. Переконайте, що так само можна міркувати при додаванні і відніманні круглих сотень. Отже, 80 додати 10. Ми додаємо десятки. 8 додати 1. Буде 9 десятків, це число 90. 800 додати 100. Ми міркуємо так само, додаємо сотні. 8 сотень додати 1 сотню. 8 додати 1 буде 9, 9 сотень, число 900. При відніманні 70 відняти 40, віднімаємо десятки. 7 відняти 4, 3 десятки, 30. 700 відняти 400. Працюємо із сотнями. 7 сотень відняти 4 сотні, 300. Другий стовпчик виконайте самостійно. Виконаємо обчислення, використовуючи прийом укрупнення розрядних одиниць. Отже, 60 додати 30, 6 десятків додати 3 десятки, 9 десятків. 160 додати 230, 16 десятків додати 23 десятки, 16 додати 23, 390, 39 десятків. Це число 390. 16 десятків додати 228 десятків, 16 плюс 28 додаємо, буде 44, і 44 десятки – це число 440.
Віднімання 50 відняти 40, 5 відняти 4 буде 1 десяток, це число 10. 450 відняти 340, 45 десятків відняти 34, 11 десятків. Це число 110. 450 відняти 370. 45 віднімаємо 37. І утворюємо, що це у нас з вами десятки буде 8 десятків, тобто 80. Наступне завдання виконайте самостійно. Отже, додавання віднімання круглих чисел. Прийом укрупнення розрядних одиниць. Замінюю кожне число однаковими більшими розрядними одиницями. Додаю або віднімаю числа розрядних одиниць. Подаю результат в одиницях. Наприклад, 340 додати 520 дорівнює 34 десятки додати 52 десятки. Дорівнює 86 десятків, а це число в одиницях 860. І при відніманні так само. Поставте відео на паузу, відпочиньте. Виконаємо обчислення з коментарем. 730 відняти 230. 73 десятки додати 200, <laughs> додати 23, десь відняти, отут відняти. Так, відняти. Далі віднімання, а тут відняти. Відняти 23 десятки дорівнює 50 десятків і перетворюємо в одиниці. 500. 650 додати 160. 65 десятків додати 16 десятків дорівнює 81 десяток, в одиницях це 810. 440 відняти 160. 44 десятки відняти 16 десятків. Буде 28 десятків, це в одиницях 280. Закінчіть виконання самостійно. Тут також закінчіть самостійно. І це завдання закінчити самостійно.
Далі ми працюємо з задачею. Ліхтарик коштує 6 гривень, а батарейка 4 гривні. У скільки разів більше заплатили за 4 ліхтарики, ніж за 2 батарейки? Наскільки менше заплатили за 2 батарейки, ніж за 4 ліхтарики? Скільки всього заплатили за 2 батарейки та 4 ліхтарики? Задача містить 3 запитання. Тобто це буде задача на 5 дій. Так? В першій дії ми знаходимо загальну вартість ліхтариків, в другій дії знаходимо загальну вартість батарейок і далі відповідаємо на питання, скільки вони коштують разом, наскільки менше заплатили за батарейки, ніж за ліхтарики, і у скільки разів заплатили, у скільки разів більше заплатили за ліхтарики, ніж за батарейки. Отже, першою дією ми шукаємо, яка загальна вартість 4 ліхтариків, якщо кожен з них коштує 6 гривень. 4 по 6. Дія множення. 6 на 4 – 24 гривни вартість ліхтариків. Про батарейки відомо, що їх було 2 штуки по 4 гривни. 2 на 4 – 8 гривень вартість батарейок. Тепер ми можемо відповідати на питання. І йде першим питання, скільки разом? Разом – це дія додавання. Ми додаємо вартість ліхтариків плюс вартість батарейок. 24 додати 8 дорівнює 32. Друга дія. Порівнюємо на скільки. Щоб дізнатись, наскільки одне число більше за інше, треба від більшого відняти менше. Тобто 24 відняти 8 – 16. Так, наскільки ж менше заплатили. І третє питання – у скільки раз? Щоб дізнатись, у скільки раз, треба більше поділити на менше. 24 ділимо на 8. Які числа ви продовжили вивчати сьогодні на уроці? Що цікавого ви про них дізнались? Як утворити трицифрове число з попереднього, з наступного? Ваше домашнє завдання номер 9 на сторінці 20. Я вам дякую за роботу на уроці. Оцініть себе, як ви працювали, як вам працювалося на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня.